Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Луки двадцять два, тридцять дев'ять. І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. Амінь. Сідайте, будь ласка. В першу чергу хочу передати привіт Михайло Григорович, сестра Ніна, сестра Женя, сестра Аня. Це ті, хто кажуть, передай там, кого будеш бачити. Я кажу, сьогодні буду всіх бачити, хто прийде. Всім передам з кафедри. О, то це дуже добре. Вони такі раді, кажуть, передайте, що ми за, молимося за церкву, і церква нас провідує. І знаєте, дуже приємно чути, коли не тільки ми, диякони, провідуємо, а провідують просто брати і сестри приходять та ще щось приносять. Інколи і дияконів кормлять. Бачите, так приходиться, що я їм не даю спати на обід, а вони вже чекають і мусять вже кормити нас, бо додому не встигає. Ну, це таке. Я не кажу, що перший, другий компот. Але, знаєте, сестри кажуть, то ви ж вдома не були. Я кажу, не був. Ну, попийте хоч кави там. Кажу, ну, добре, дякую. Знаєте, але хочу сказати те, що вони переживають за нас, за церкву, і хочуть знати, що тут відбувається, чи хтось покаявся, і передають вітання. Тому маю таку можливість передати вітання від них до вас. І дуже радий, що сьогодні ми можемо бути в домі молитви. І знаєте, цей перший вірш, який зачитав, що Ісус Христос пішов за звичаєм на гору Оливну. Знаєте, звичай Ісуса Христа дуже хороший був. Скажіть, будь ласка, у вас є якісь звичаї, якісь такі, що ви, ну, постійно робите, можливо? Ну, я думаю, що є. По звичаю він, ви, мабуть, один раз в рік, можливо, виїжджаєте десь з сім'єю, чи то в ліс, чи то на річку. Ну, є у вас такий звичай. Зібрали всі, або родиною. Ну, це не так часто вдається, да? Родиною зібратися і поїхати. Це такий звичай. Але, знаєте, є цікавий, хороший, дуже добрий звичай у нас приходити в дім молитви. І хтось, можливо, вже по звичаю йде сюди. І це що, погано? Я рахую, що це не погано. Ви по звичаю приходите в дім молитви. І знаєте, це місце, де можна поклонитися Богу, де можна помолитися, де можна один з одним привітатися, узнати, як у когось, як справи, як тиждень, можливо, пройшов, взагалі, як день, можливо, пройшов, як життя. Тут ми ділимось один з одним і з Богом нашими, можливо, переживаннями. І навчаємось. І знаєте, Ісус Христос, написано, і Він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну. Був у Ісуса Христа з учнями такий звичай. Мабуть, вони неодноразово приходили туди і молилися там. Чому? Тому що я вже знаю по уривку, і ви знаєте. А за ним пішли учні Його. Ну, якщо ви підскажете, Євангелист Лука не каже хто, але ви ж підскажете, хто пішов з ним. Всі учні пішли.
Ну, по-перше, Юда точно не пішов, бо він з вечері вже удалився і невідомо куди втік, що мав при собі, можливо, не знаю. Він просто вийшов і, і пішов. Пізніше ми побачимо, куди він пішов і кого привів, буквально після цієї події. То хто ж був з Ісусом там на горі Оливній? Ну, хоч скільки було? Скільки було? То що, не пам'ятаєте, скільки було учнів? Ну, це страждання і смерть Ісуса Христа, пам'ятаєте, скільки то учнів пішли з ним? Ну, хто найбільше любив ходити з Христом на такі випадки Ісус Христос брав? О, то то вже і по іменах згадали. Молодці. Іван, Петро і Яків. Це найчастіше він брав цих учнів. На гору, коли він преобразився, також ці були учні. І тут, але Лука чомусь не описує, він ці деталі опускає. Він саме головне вказує те, на що Матвій і Марк не вказують, коли Ісус Христос молився. Але тут він не вказав. Ну, ми згадали разом з вами, хто був. І пішли ці учні з ним, а прийшовши на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти у спокусу. Сьогодні до нас так же само. Як і тоді Ісус Христос сказав своїм учням, щоб вони молилися, щоб не впасти в спокусу, сьогодні також нам Ісус Христос Бог каже, моліться, щоб не впасти у спокусу. І знаєте, як важливо сьогодні, коли в нас у життєвих клопотах все буває, якісь, можливо, переживання, що ми в першу чергу тоді робимо? Ми дзвінок робимо. Ми спочатку приїжджаємо до когось, слухай, треба рішити. І тільки ти тут можеш. Ми забуваємо просте правило, даже, даже просто в тишині сказати Богу, як мені бути, Боже? Пару слів, одне речення, ми забуваємо. Якщо хтось з дітей наших упав чи ще щось, і ми не знаємо, в яку лікарню навіть їхати, що прикладати там. І собі кажу, і всім нам, у першу чергу, що ми маємо сказати? Молитися. Знаєте, це такі випробування, а бувають те, що і спокуси. В Ісуса Христа теж спокуси були. Його спокушував сам сатана. І спокуси приходять від сатани. І він каже, для того, щоб вам не спокуситися, моліться. А він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився. Як це докинути каменем? Як ви думаєте, як це означає докинути каменем? Ну, це недалеко. Ну, скільки я можу, мої хлопці кажуть, тато, ну, перекинь цей Дністер. <laughs> Це ж не у Львівській області перекинути Дністер. Я кажу, я не можу, у мене такої сили нема. Ну, там нижче, де Кельменеччина, там, ну, попробуй перекинути Дністер. Не можеш перекинути. Докинути каменем це, ну, на відстані, ну, двадцять, ну, тридцять метрів, хтось сорок може. Отак Ісус Христос віддалився і припав на коліна і молився.
І каже: благаю, Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. Навіть ці слова, мабуть, говорять про те, що е, відчутно було, як Ісус молився. Тобто це недалеко на відстані кинути каменем, і ці слова були чуті, тому що переказується Лука. І що говориться, важливі слова, про що е, говорить Лука? Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу. Яку чашу? У нас сьогодні була чаша з вином. Я, яку чашу? Ця чаша страждання і випробування, і смерті. Але знаєте, якщо, ну, коли ми кажемо, якщо можеш, то ти це зроби. Якщо не можеш, то зроби це. І знаєте, дуже цікаво, що Ісус Христос говорить до Отця, молиться і каже: Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу. Якщо ти можеш, якщо ти волієш, пронеси мимо мене. Але далі каже, та проте, він вже не говорить, якщо ні, то вже це зроби. Він не говорить про це. Ісус каже, а та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. Знаєте, ці важливі, ми ніколи не зрозуміємо, тому що ми це не переносили такі е, випробування, які переносив Ісус Христос. Ми ніколи не зрозуміємо, як, як це може батько відкинути сина, щоби померти за весь світ. І ці страждання переносив, вже відчував Ісус Христос. І Він просить, якщо волієш, то нехай мене ця чаша страждання, випробування цього всього, нехай мене, але проте, нехай не моя воля, нехай твоя. Все рівно Ісус Христос змиряється і каже, нехай твоя воля буде, Боже. І що Бог залишив Ісуса Христа? Матвій і Марк про це не говорять, а Лука про це говорить і каже, сорок третій вірш. «І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили». Як можна було побачити цього ангела, якого послав Бог? Не знаю, це, можливо, очі духовні були відкриті тим учням, що вони, можливо, бачили. Але Бог післав свого ангела, щоби додавати йому сили. Якої вже сили? Реально, тому що це був також чоловік, це Богочоловік був. Він у людському тілі був. Але ангела Бог післав. Хто? Бог післав, звісно, Бог Отець. Із неба з'явився до нього і додавав йому сили, оцей ангел. І як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився.
Знаєте, коли ще важче в житті стається, потрібно що робити? Ще більше грошей вкладати, ще більше дзвінків робити, ще більше стукати у двері, куди ви хочете достукатись, ще більше щось таке робити. Написано, що ще більше молився. Якщо були ще тривожніші такі моменти, ще більше молитви потрібно. І каже, і як був у смертельній тривозі, ще більш пильніш він молився. Пильніш. Це, мабуть, сильніше, це, ну, на російській мові прилежніше, ще більше ти молишся, якщо у тебе є такі переживання. І піт його став, немов каплі крови, що спливали на землю. Лука говорить про те, що, можливо, ви бачили, що, ну, може десь у фільмах, може десь на картинці, що то е, капала реально кров. Ну тут пише Лука, що немов каплі крові. Це може бути як е, е, тромб, коли відривається, це такий згусток. І немов ті маленькі каплі. Ну він не, не написав, що це немов каплі дощу. Ну це порівняння таке собі. А тут смертельна тривога, смертельні переживання такі. І він каже, що піт капав немов каплі крові. Тобто це не була кров, але піт немов каплі крові, що спливали на землю. Ось, ось, ось так говорить Лука, і в оригіналі в перекладі так говорить, що це немов би тромб відірвався. І підвівшись з молитви, він до учнів прийшов і знайшов їх, що спали з журби. Не знаю, друзі, ви не спите? Хтось спав колись, ну так, не знаю, насидячи. Ми коли були ще у дитячому хорі, так сиділи і дивилися на церкву зранку в неділю. І все не могли зрозуміти, як можна зранку спати. Ну, в церкві в десятій годині до дванадцятої в селі сидимо, дивимося, ну, ну сплять. І нам смішно, знаєте, ми чуть не пальцями показуємо, хто там спить, знаєте, і пастор вже дивиться, там махає, нічого розбудем. Знаєте, <laughs> заколисали, мабуть. Знаєте, інколи така втома, що людина і настоячи може заснути. Я бачу людину, яка прихилилася до, до стіни і спала. Без сну можна, не знаю, ну, дві сутки я їхав. Потрібно було їхати, я їхав. Знаєте, за кермом, вантаж потрібно довести, та нічого страшного, молодий. Тепер тато каже, не роби цього, ніч є для того, щоб спати. А тоді я й не, не признавався, знаєте, дві сутки їдеш, нічого. Але все рівно втома бере своє. І знаєте, учні, Ісус Христос приходить, а вони сплять.
Я не можу вам сказати, чому вони спали з журби. Яка у них була журба? Ісус Христос попередньо, Він на вечері розказує їм, говорить про новий заповіт, як ми маємо любити ближнього, як ми маємо прощати людей, яка у них була журба. Ну нічого не предвіщає якоїсь такої біди. Ну якби вони до останнього, мабуть, не здогадувались, як то має відбуватися. Хоча Ісус Христос їх навчав і говорив, що мені потрібно постраждати, та нехай не буде цього з тобою, говорить Петро. І написано, що він знайшов, знайшов їх, що вони спали з журби. І промовив до них, чого ви спите? Уставайте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Знаєте, коли ми е, спимо, ми нічого не відчуваємо. Ну, це фізичний такий сон. Ми ж не відчуваємо. Спимо, не знаємо, чи прокинемось. І коли фізичний такий сон, коли у нас духовний сон, ви знаєте, людина не читає, не молиться до Бога, не читає Євангелію, Біблію, не спілкується з людьми віруючими. Вона сама по собі. Вона хоче жити, як вона хоче. Знаєте, для таких людей і сьогодні Ісус Христос говорить усім. Для того, щоб не впасти у спокусу, у спробу, інший переклад каже, потрібно молитися. Якщо ми будемо перебувати в молитві, ворог нас не зможе достати. Не зможе своїми отакими е, спокусами візьми те, піди туди, а подивися те. І, знаєте, чомусь, як е, згадаю, що е, сестра каже, я в церкві сплю, але коли йде щось по телевізору, не можу заснути. Знаєте, картинки дуже часто міняються, а тут один стоїть, от, ну, приблизно я недовго, да? Ну, стою тут, да? І можна і заснути, заколесав. Ну, не можу, каже. Ну, інша сестра з нашої церкви, вона каже, навіть якщо в мене очі закриті, не переживай, я все чую. Я коли в неї жив, я ще коли навчався, і я кажу, думаю, зараз я їй скажу, що ви спали. Я ж побачив недолік, ви спали. А вона каже, і що читав перший брат? Вона мені всі вірші перечитала. Що другий читав? Раз, раз. А потім мені що третій читав. І тоді я получився такий, що мене докорили. Я казав, ви спали. Вона каже, у мене очі закриті. А я все чула, що там говорилося, і всі вірші навіть процитувала. Тому це мені, що не потрібно дивитися за, за скалкою у когось в оці. І знаєте, тому Ісус Христос сьогодні говорить до нас.
Уставаймо, каже, вставайте, не спіть і моліться. Якщо будемо пильнувати своє серце, насторожі свого серця бути, сатана не зможе нас торкнутися. Нічого перешкодою нам не буде для того, щоб ми спілкувалися з Богом, спілкувалися з нашими братами і сестрами і мали успіх у житті разом з Богом. Ісус Христос каже, вставайте, не спіть. Вони тоді стомилися, скільки часу вже і ніч, вже і на ту гору вийшли, ну стомилися по-людському. Стомилися, очі, очі обважніли їм. А сьогодні Бог Ісус Христос говорить, не спи. Не спи, будеш спати, дотягне тебе сатана. Будеш спати, спокуса прийде. Тому питання до мене, я в якому стані перед Богом? Я не заснув? Це я до себе говорю і до кожного з нас. Чи я не заснув? Який у мене молитовний є список молитв? Як я молюся перед Богом? Як я молюся у щоденному моєму житті? Тому це питання для самоконтролю і для перевірки мого християнського життя. Тому хай Господь благословить, і ці слова будуть нагадуванням, що Ісус Христос молився. Молився, написано і тут, і в цьому Гефсиманському саду, і дає повчання нам, щоб ми, щоб не спали, а молилися. Для чого? Для того, щоб не впасти у спробу, для того, щоб не впасти в спокусу і мати успіх у нашому християнському житті. Господу хай прибуде слава за ці слова. Амінь. Давайте схилимо наші коліна, помолимося.